Удовольствие, хлопці!
Як воно виглядає? Підтримка думку народу.
Добре, що щоб середину було чути.
Я перепрошую.
Хімік, а ти саме багато кричав, ну ще й один мішок для хіміка. Багато кричав, а, а взятися не взяв.
А воно смердить.
Ну тут смердить, а ти хлопці сама роби.
Перепрошую, хлопці, нічого особистого, це наша відповідь на кадрову політику.
Акція «Київ не чує».